Слава нашому Богу, брати і сестри, що Він воскрес, наш Ісус. Це я зачитаю Дії святих апостолів. Нам сьогодні раном це нагадувало місце, але я думаю, що я ще раз зачитаю. 3 розділ, 11 вірш. А тому, що зцілений кривий не відходив від Петра та Іоанна, та весь народ, дивуючись, збігся до них у притвор, що називається Соломоновим. Коли Петро побачив це, промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цього? Чого ви дивитесь на нас, ніби ми нашою силою чи побожністю вчинили те, що він ходить? Бог Авраама, Ісака і Якова, Бог батьків наших, прославив Сина свого Ісуса, якого ви видали та від якого ви відреклися перед Пилатом, коли він хотів відпустити його. Але ви від святого та праведного відреклися, а домагалися, щоб звільнити вам людину-вбивцю, а володаря життя вбили. Але Бог воскресив його з мертвих, чого ми свідки, і через віру в ім'я Його, ім'я Його зцілило цього, котрого ви бачите і знаєте, і віра, яка від Нього дарувала йому зцілення, це перед всіма вами. Слава нашому Богу! Ми знаємо, брати і сестри, не раз перечитували ці історії, які описує Євангелія. І я зачитав, ви знаєте, за одну подію, яка описана за чоловіка, як пішли в храм апостоли і зцілили чоловіка. І вони почали проповідувати про Ісуса. І ми знаємо, що Петро, він почав це проповідувати, але й за Ісуса. Але коли ще Ісус, він ходив на землі, коли він почав проповідувати, це почало зачіпати крепко фарисеїв, людей, які сиділи на сидінні Мойсеєвім, і воно їм крепко не подобалось. І він проповідував Ісус, говорив цю Євангелію, почав людям, і воно крепко їх зачіпало. Ви знаєте, вони почали противитись йому. Вони хотіли його якось шукали, як то би його десь зловити на слові. Потім вони збиралися в Синедріоні для того, щоб Ісуса навіть вбити. І ви знаєте, і вони якби це зробили. Навіть свій Іуда, він предав Ісуса. І вбили Ісуса, ви знаєте, і якби прийшла перемога фарисеїв, прийшла, ну, і вже нема того чоловіка, який би ходив, який би розказував про Євангелію, про яку Ісус вчив, про цю науку, новий заповіт. Немає, ви знаєте, вже прийшла перемога. Але ми читаємо, що пройшов якийсь час, 50 днів, І чути, вістки приходять, можливо, десь до них в Синедріон, чи хтось прибігає, чи чули вони з храму, хтось кричить і проповідує про Ісуса. Вони виходять, дивляться, а то Петро стоїть і каже, що Ісус воскрес. Слава нашому Богу, брати і сестри. Ну, казалось би, це Петро, ти ж чоловік, який недавно відрікся від Христа, тричі відрікся від Христа. Ви знаєте, весь план Ісуса, він якби ніби поламаний був, ви знаєте, ну Ісус строїв, учнів собі зібрав, а тут ми бачили, що Ісус Христос висів на хресті, розп'ятий, учні порозбігалися, учень, який самий близький був до Христа, ну він так завжди за Христа заступався, і він відрікся три рази. І якби нічого нема, а тут стоїть той самий учень і проповідує про Ісуса, каже, що Ісус воскрес, брати і сестри. Ви знаєте, це що Ісус зробив, як був на землі? Він создав цю церкву, ви знаєте, казалось би, невидима вона, ну де та церква? Вона вся розпорошена, розбіглася, ви знаєте, ну написано, зайшов Дух Святий на Петра, він почав говорити фарисеям, не боячись нічого, прямо каже, що ви вбили Ісуса. Володаря життя вбили, але Бог воскресив його з мертвих і почало діяти. Ви знаєте, написано там далі в 4 розділі 5 тисяч людей покаялось. Але що це происходить? Я собі думав, що думали фарисеї на той час? Ну вбили ми Ісуса, нема його. Ну хто буде ще говорити? А тут говорить Петро, і від слова 5 тисяч людей каються, брати і сестри. А це происходило те, що Воскресіння Ісуса Христа і віра людей, воно зійшлося в одне, і почало Ісус, Він почав входити в серця людей, слава нашому Богу. І, казалось би, дьявол, Ісус вже заявляє, каже, казав, що смерть, де твоя перемога, а де жало твоє? Він не втримав Ісуса, і Ісус, Він воскрес. І те, що, можливо, вони могли тіло зловити Ісуса, зв'язати, вбити, вже вони не можуть зв'язати. Вони дивляться, а слово, яке говорить Петро, воно починає діяти на тисячі людей, брати і сестри. І люди починають приймати Ісуса. Люди починають приймати, багато людей приймати, як би знов зв'язати Ісуса, як би знов його зловити. Ну як ти його зловиш? Десь фізично взяти, а вже не можуть. І Ісус переміг, слава нашому Богу. Диявол вже не може зв'язати, вже нічого не може. Ви знаєте, як що фарисеї думали? Ви знаєте, вони вирішили, давайте посадимо в'язницю Петра. Ну, може, воно розпадеться, садять Петра в в'язницю. Ви знаєте, церква починає молитися, яку создав Ісус. Церква починає молитися, Петра звільняють. Ну, в'язниця вже не працює, давайте вбивство зробимо, давайте вб'ємо цього Степана. Перед всіма Степана вбивають, ви знаєте, Степан заявляє, каже, що Боже, прости їм, прости, каже, бачить Ісуса. Петро навіть заявляє, Павло він заявляє в Біблії, сміливо каже, що смерть то надбання, а життя то Христос. От як таку людину було зв'язати? Ну, як звідти виймати Ісуса, забрати Ісуса? А вже вони як? Вже все, брати і сестри, процес вже пішов. І Ісус почав вселятися в серця людей, тисячі людей, слава нашому Богу, брати і сестри. Прийшла до людей надія, прийшла до людей прощення, омиття прийшло. Це зробило воскресіння Ісуса нашого Христа. Слава Йому, брати і сестри.
І сьогодні в твоєму серці так само воскресив Ісус тебе сьогодні. Ісус каже, я є життя. Брати і сестри, якщо ти маєш сьогодні Ісуса в своєму серці, ти маєш життя. Помімо своїх проблем, помімо переживань своїх, якихось страждань, ти маєш в серці Ісуса. І це є найдорогоцінне, що ти можеш сьогодні мати, що ти можеш похвалитися, що ти взагалі можеш, що ти взагалі в житті просто можеш мати. Це є Ісус, який воскресив тебе сьогодні. І ти є життя, життя, яке в тобі є, це Ісус Христос. Слава нашому Богу, брати і сестри. І сьогодні на початку нашого зібрання ми прославимо це ім'я Ісуса. Воно є дорогоцінне, брати і сестри, що Він нам дав життя в Ісусі Христі. Слава Йому, станемо до молитви. Амінь.